Маємо в наявності нереально крутий автомобіль. Це Mazda CX-5 2017 року випуску в максимальній комплектації з дизельним двигуном, повним приводом та автоматичною коробкою передач. Перше, що ми бачимо, це у нас Distronic під адаптивний круїз-контроль, парктроніки перед, Full LED оптика, безключовий доступ, датчики мертвих зон. Ось такий от красивий шкіряний білий салон з перфорованою шкірою, електрорегулювання та пам'ять сидінь, повний електропакет зі складанням та підігрівом дзеркал, преміальна музична система Bose. І так, по салону що ми бачимо? Шкіряне мультикермо, адаптивний круїз-контроль, датчики дощу світла, 195 тисяч чесно та перевіреного пробігу, двохзонний клімат-контроль з підігрівами усіх сидінь, а також підігрівом керма. Велика мультимедіа з навігацією та Bluetooth, люк, проекція на лобове скло з розпізнаванням знаків. По асистентах паркування у нас передні та задні парктроніки, а також камера заднього виду з траєкторією руху. І по місцю тут дуже класно, високо, підстаканники, підігрів задніх сидінь, така ніша, собі можна щось поскладати, дві зарядочки, дуже круто, що вони дали, третій підголівник, третій ремінь безпеки і, звичайно, кріплення Isofix для ваших діток. Дуже красива LED-оптика, звичайно, сервопривід відкриття багажника, великий та вмісткий багажник з оригінальним ковриком. Цей автомобіль вже є в нас в наявності на майданчику у Львові, розмитнений та сертифікований, без пошкоджень, з чесним перевіреним пробігом. Тому, якщо вас цікавлять детальніша інформація та фото по ньому, пишіть нам саме зараз.